Нам часто задають запитання, з якого віку дітям потрібно перевіряти зір? Це доволі розповсюджене питання і на це є доволі проста відповідь. Перший раз вашу дитину оглядають ще в пологовому будинку. Ми оглядаємо на відсутність якихось великих вроджених патологій, тому що якщо їх вчасно виявити, частину з них можна вилікувати і дитина ніколи не буде знати про їх наслідки. Перший такий повноцінний огляд робиться у віці приблизно шести-дванадцяти місяців. Принцип той самий, оглядають на відсутність якихось великих патологій. Перший повноцінний огляд, як у дорослого, можна зробити у віці трьох років. Тому що з трьох років з дитиною можна домовитися, тому що багато апаратів вимагають певної фіксації, тобто людина має сфокусуватися, це або картинка, або яскравий вогник. І у віці трьох років дитина вже до цього готова, особливо якщо батьки допомогли лікарю і підготували дитину перед оглядом. І якщо в нас все добре і око розвивається за планом, наступний огляд ми плануємо у віці шести років. Чому у віці шести років? Тому що до шести років око остаточно формується, і ми можемо зрозуміти, чи все у нас пройшло так, як нам потрібно, і можемо дивитись і планувати на майбутнє наші подальші огляди. Якщо в нас немає ніяких патологій, планові огляди проводяться один раз на рік. Чи потрібно чекати, поки дитина буде скаржитись? Ні, не потрібно, тому що діти не скаржаться, вони не знають, що це проблема, і не знають, чи є в них проблема, тому огляди мають бути постійними і регулярними.